Голгофський хрест. Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук. Чоло повисло, серце біль стискає, душа страждає від жахливих мук. Останній подих. Завмирає тіло. Для чого, Отче, ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він виляти старався через запеклих ворогів Христа, і так, як міг, він з нього насміхався, його благаючи зійти з хреста. Але ворожі плани не збулися, зоря спасіння освітила світ, і переможне слово завершилось. В небесне царство нам відкрило вхід. Голгофський хрест став символом спасіння, він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію Воскресіння і направляє душі в небеса. Пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви каяття. Для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя. А без крові нам прощення немає, немов би скарбом нею дорожу. І коли віра часом знемагає, я до Христа Голгофського спішу. Слава Господу!